Як біда до нас підходить, в душу тисне гіркий крик, поміч нам Тадей приходить, наш небесний рятівник. Поміч нам Тадей приходить, наш небесний рятівник. Ми до нього руки зносим, як прийде вже край біді, заступництва його просим, бо зарадить він журбі. Заступництва його просим, бо зарадить він журбі. Бо в Тадея є та сила, помогти, де біді край, взяти нас в ангельські крила, занести в небесний рай, взяти нас в ангельські крила, занести в небесний рай.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. Прошу вас про уподобання і про поширення нашої трансляції. Складаємо намірення на цю дев'ятницю. Молимося кожен в своїх наміреннях, а також ми молимося в загальному великому нашому наміренні – це переможний, справедливий мир для України і про захист для кожного нашого мужнього воїна, що захищає нашу Україну. Благослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Молитва до святого Юди Тадея, яку можемо відмовляти в усякій потребі.
Святий Юдо Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле і мученику, славний чудотворче, що допомагаєш своїм почитателям, віруючим у твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах. Порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою, ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо в усьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил, падаю на дусі, тривога й розпука огортають мою душу. І здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, про що я тебе гаряче благаю. А я до кінця життя із вдячністю буду почитати тебе як мого особливого опікуна і буду Богу дякувати за отримані через тебе ласки та поширюватиму по світі пошану Твого імені. Перший день дев'ятниці. Розважання. Святий Тадей – опікун знедолених. Святий Юдо Тадей, як знаємо, одержав у Бога особливий привілей спішити з порятунком на заклик людей, доведених до розпачу. Згадує про це свята Бригіта, якій з'явився Ісус Христос і поручив молитися до святого Тадея у всякому горі й біді. Цей великий святий, такий близький Ісусові, не покидає нікого, хто прибігає до нього за допомогою, і всяке звернення до нього в розпуці возноситься перед трон Божий і вимолює ласки. В цьому переконалося вже багато людей, яких цей могучий покровитель ніколи не підвів. Одна особа написала в журналі «Посланець Найсвятішого Серця», що в одній справі, за людським поняттям безнадійній, звернулася до святого апостола Тадея, обіцяючи дванадцять служб Божих за душі в чистилищі і оголошення в згаданому журналі, і дочекалася щасливого вирішення свого прохання. Отже, нехай ніхто не тратить надії, а віддається святому Тадеєві в опіку і з повним довір'ям гаряче молиться і буде вислуханий. Постанова.
Постановляю в кожній потребі звертатися до святого Тадея, щоби забезпечити собі заступництво та покровительство не лише протягом всього життя, але передусім у годині смерті. Молитва. Святий Тадею, відкриваю перед тобою свою душу і серце. Оце слабну я в життєвій боротьбі, падаю під тягарем турбот, які пригнічують мене до землі, наче важкий хрест. Ти бачиш добре, що мої сили ослабли, і остання надія покидає мене, залишаючи в присмерках розпуки. В цій годині смутку та відчаю прибігаю до тебе, благаючи Твого заступництва перед Богом. О святий Тадею, опікуне знедолених, не покидай нас, поспіши на порятунок, вислухай мої прохання і виєднай у Бога те, про що я тебе в цій хвилі гаряче прошу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую за молитовне єднання, благословенного всім Божого дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!